Що мені дуже подобається у Canva, так це те, що для навчання дуже багато є можливостей для створення навчальних матеріалів. Нещодавно я побачила, що серед шаблонів вони додали додати шаблон для навчання, навчальні матеріали. Тобто там ось таке вертикальне орієнтування, можна типу навчальна інфографіка робити, або якісь, може, плакати, стенди, тому що є і експорт у PDF, тобто досить такі цікаві шаблони. Зайшла, спробувала, обрала шаблон. Якраз у мене діти завершили вивчення правил переносу слів, тобто ми весь навчальний рік до них будемо повертатися, і треба пам'ятати, в якому обсязі ми їх у другому класі вивчили, тому вирішила такий невеличкий підсумок зробити. І заодно мене просили показати, як взагалі можна працювати в CANVA, тому створюю ось таке відео. Заздалегідь відшукала, де у мене в друкованому вигляді є ці правила, для того, щоб не набирати вручну. Обрала шаблон і ось починаю я міняти. Взагалі мені сподобалось розташування, в цілому кольорова гамма. Для правил переносу слів не зовсім такі іконки відповідні, тому я їх поміняю. Але взагалі інше, дизайн мене повністю влаштовує. Тобто, що я роблю? У мене тут 4 блоки, я інші блоки трошки зменшую. Ось, бачите, починаю зменшувати, тому що тексту не так багато. Трохи їх перегрупую і додам ще п'ятий блок, тому що у нас як 5 основних блоків за темою. Тобто видно, що рамка — це не зовсім рамка, а у нас низ, градієнтна залівка нашого квадрата такого художнього творчого. Згори у нас біла заливка аналогічного квадрата. І таким чином виходить блок інформаційний. Тобто можна і заливку змінити, в принципі, і шрифт, але в шаблоні це мене влаштовує. Бачите, я прибрала іконки, тепер я копіюю із третього блоку інформацію готову. Тут міняю розташування, тому що Кожен блок згори, він на горі розташовується автоматично, і треба відкрити розташування і натиснути на кнопку назад, щоб на шар вниз його посунути, для того, щоб проступили всі попередні шари, які були. І таким чином ми отримуємо якраз наш потрібний зовнішній вигляд блоку. Тобто після цього я бачу, що у нас ще залишилось місце, і тому я вирішила ще збільшити шрифт, щоб воно так гармонійніше вигляд мало. Збільшила шрифт у тексті, збільшила шрифт у заголовку інформаційного блоку. І потім зараз тут робота йде з текстом. А далі вже я піду в елементи, введу у полі пошуку ключове слово для пошуку. Якраз мені тут перенос слів, тому я просто не стала довго думати, написала слово, ввела пошук, і по слову всі графічні елементи. Графіка, звичайно, мене більш цікавить. Є там фото, ось бачите, слово, і пішла графіка. Фото — це чотирикутна форма, прямокутна, не цікаво. А графічні елементи — це і іконки, і якісь такі картинки. Вони цікавіші навіть мають цікавіший вигляд на такого роду інформаційних матеріалах. Зараз я просто натискаю на те, що мені сподобалось. Воно у мене в одну купу збирається, а потім вже вийду із віконечка пошука і розташую де треба. Дуже мені подобається ця функція магічні рекомендації. Тобто обрала один-два якісь малюнки, і мені вже штучний інтелект підбирає схожі за дизайном елементи. Дуже-дуже часто це слушні рекомендації, і це пришвидшує роботу над різними проєктами. Я користуюсь цим активно, мені подобається. Так, ну і тепер залишилось у нас відкадрувати, ой, відмасштабувати наші іконки, подивитись, як їх хочеться мені, щоб розташувати. І думаю, що якраз канікули починаються. За канікули я це надрукую Для того, щоб можна було на стіну у вигляді інфографіки повісити. І деякий час, думаю, воно буде у нас перед очима в кабінеті висіти. Тому що треба закріпити, хоч ми і правила ці вивчили і обговорювали переносу слів, але я розумію, що основа перед очима у дітей повинна бути для того, щоб воно ще закріпилось і надовго, і автоматизувались ці навички. Ну, в принципі, майже все. Дуже раджу користуватися саме платформою Canva для своїх проєктів від презентацій до інфографіки, навіть відеоролики якісь, теж дизайни, можливості роботи з цим, все супер. Головне, не забудьте активувати повний безкоштовний доступ через підтвердження Canva for Education. Там можна або сфотографувати свій диплом педагога, або можна взяти довідку з місця роботи зі школи, що ви працюєте, сфотографувати її і відправити як підтвердження там в кабінеті є. Протягом години-двох зазвичай приходить підтвердження, і у вас уже безкоштовний безлімітний доступ до всіх-всіх-всіх повністю колекцій і інструментів.